Приходить до мене в канцелярію газда середніх літ. По одягу пізнати, що він з Козівщини. Привітався і не говорить нічого, вийняв з кишені добре вже пом'ятий акт обжалування і кладе перед мене. Державна прокураторія обвинувачує 20-літнього Петра Коваля в підпалі на шкоду там якогось. До вини признався, впрочем, його зловили на гарячому. Чи це ваш син, дядьку? Син, паночку, син, одинока моя дитина, моя підпора на старості літ. Я чую, що у нього дрижить голос і щось за горло давить, на очах у нього сльози. Що воно таке сталося? Не знаю, пане, не знаю. То такий добрий, спокійний хлопчина був, такий слухняний. Якась причина мусила бути, кажу. Не знаю, не відаю. Я з ним і розмовитися не міг. Зараз його схопили, мов чорти злу душу, і повезли в арешт. Не дозволили шматка хліба йому дати. Ой-ой, мій бідний Петрусь, моя дитина. Газда став хлипати. Ми вже з жінкою світу не бачимо, так побиваємося. Рятуйте його та й нас, пане, нічого не пожалію, заплачу скільки схочете, та ще Господа буду за вас молити, за ваше здоров'я та панування. Заспокойтесь, батьку, я зроблю, що зможу, а поки що я не знаю, що буде. Мушу перше з хлопцем розмовитись та перечитати акта. Коли хочете, то зайдіть до мене десь коло полудня, я зараз іду до суду. Дядько заспокоївся і вийшов. Я якраз мав свобідний час і пішов до слідчої в'язниці. Прикликали Петра до канцелярії. Приходить молодий ще хлопець, та такий блідий, мов полотно. Такі лиця я вже не раз бачив. То брак свіжого воздуху та сонця, особливо для того, що серед сонця та воздуху живе. Дивлюсь у лице, воно лагідне, погідне, з синіми невинними очима, що налякано на світ дивляться. Ходи но, Петре, до мене ближче, кажу, сидячи на кріслі. Ходи, ми розмовимося. Я маю тебе боронити. Твій батько в мене щойно був. Хлопець ступив на середину канцелярії і став. Аж старий дозорець узяв його за плече і підвів до мене. Чого боїшся? Цей пан буде тебе боронити перед присяжними. Я беру хлопця під бороду і підводжу його несмілі очі на мене. Ти Петром називаєшся, а ще як? Петро Коваль Прокопів. Ти письменний? Так, я ходив до нашої школи.
Тебе обвинувачують у підпалі, тебе піймали над цим, і ти признався. Я признався, але я не знаю, чи мене піймали, чи ні. Нащо ти підпалював? Я не знаю. Прийшов якийсь пан, вивів мене з хати і сказав: підпали тут. Я засвітив сірника, потім хтось на мене крикнув, а опісля я не знаю, що сталося, бо я спам'ятався, як мене везли. Кого ти підпалив? Остріжок Семка Пасічника. Чи ти мав яку злість на нього? Ні. Тато казали, що я маю женитися з його Явдохою. Хлопець притім почервонів, мов буряк. А ти її не хотів, чи вона тебе? Чому не хотіла? Ми обоє хотілися, і наші батьки хотіли, тільки літ не було. Ну, чого ж ти підпалював? Мені пан казав. Що за пан? Ти його знаєш? Ні, не знав і не знаю. А це що за притча, думаю собі, чи я коли з ним договорю до путнього кінця? Дивлюся я в його змарніле лице, в його невинні сині, мов незабудки, очі. Ні, так злочинець не виглядає. У нього нема ні крихітки якоїсь злоби, хитрості. Тут, либонь, якийсь психічний підклад, інакше не може бути. Слухай, Петре, коли я маю тебе боронити, то ти мусиш мені сказати всю правду, як на сповіді. Я правду кажу. Слухай, що ти перед тим робив, поки з тим якимось паном стрінувся? Я спав на печі. А коли пан прийшов? Не знаю. А коли ти підпалював? Надвечір. Ти цілу днину спав, чому? Я ліг спати зранку, як вернув з варти. Яка ж це варта була? Громадська, у нас вартують подвоє чергою. А ти вже був коли на такій варті? Перший раз. А що таки вартовий має робити? Пильнувати, щоб люди з голим вогнем не ходили, щоб церкви хто не обікрав. А хіба ж можна церкву обікрасти? Святе місце? Чому не можна? У нас тому 2 роки обікрали церкву геть дочиста. Я бачу, що Петро осмілів до мене і підбадьорився. А злодіїв піймали? Піймали одного, а другий утік. А той, що його піймали, який був? Якийсь пан такий у чорному одягнений.
Ти бачив? Та чому не бачив? Його привели до громадської канцелярії, і ціле село бігло дивитися. А ти, може, боявся, щоб тої ночі, як ти був на варті, не прийшли злодії до церкви? Дуже боявся. Я гадав, як ми удвох дамо йому ради, такий злодій та й ножем може штовхнути. А що ти ще на тій варті робив? По селу ми ходили та кричали: обережно з вогнем. Так усі вартові роблять. І ти все думав про того пана, що церкву вашу обікрав? Так, я дуже боявся і просив Бога, щоб уже раз день був, щоб я пішов додому. А вночі ти змерз? Та змерз, бо зимно було. А що ти робив, як прийшов додому? Мама дала мені чарку горілки випити, щоб розігрівся опісля теплого борщу, і я пішов спати. Де ти спав? На печі. А там тепло було? Було гаряче, бо мама сушила коноплі в печі. Головою ти ліг на хату? Ні, до стіни. А відтак що? Відтак прийшов той якийсь пан, сіпнув мене за ногу і каже: ходи. Я послухав. Ми вийшли на двір, відтак на вулицю, а він питає: маєш сірник? Маю, кажу. А він каже: підпали тут в тім місці остріжок. Я так і зробив. Остріжок зараз зайнявся, хтось на мене крикнув: що робиш? Я налякався і впав на землю, а відтак не знаю, що було, аж мене повезли до Козової до арешту. А пан де подівся? Не знаю, десь пропав, щез. Я тепер бачу, що то був нечистий. Ну, добре, хлопче, я до тебе ще зайду. Здоровий будь і не журися. Пан суддя в Козові казав мені, що я за це дістану найменше 3 роки криміналу. Я дуже боюся криміналу, він став плакати. Не журись, нічого не дістанеш, той суддя з Козової не буде тебе судити. Я пішов ще й до актів. Про цього чорного пана не було ні словечка в протоколі. Хлопець признався, два свідки підтвердили, що його зловили на гарячому, значить, діло коротеньке, як заячий хвостик, а хлопцеві належить від 5 до 10 літ тяжкої в'язниці. Ну, а з ласки високого суду може дістати найменше 3. З огляду на молодий вік, бездоганне життя і що не було великої шкоди. Я вже мав цілий план оборони, мов на долоні, звернувся ще раз у в'язничну канцелярію і казав хлопця прикликати. Чому ти пану судді в Козові не говорив нічого ні про чорного пана, ні про варту, ні про злодіїв? Я говорив, та пан суддя крикнув на мене, щоб з нього не робити дурня, і не хотів того слухати. А я собі подумав, не треба з нього робити дурня, бо він дурнем є і, либонь, лишиться до смерті.
Прийшов я додому, а старий коваль уже жде на мене. Я розпитав його про цих домашніх, що бачили, як Петро прийшов з варти, як лягав спати і таке інше. Ідіть, батько, додому, не журіться, Петро мусить вийти на волю чистий. Дядько не знав, що йому робити, такий був радий. То мій одинак, пане, така добра, слухняна дитина, що би то з нього зробилося, коли б так між злодіями посидів. Кажу вам, що буде сидіти лише до розправи, а відтак повезете його додому. Дядько подякував мені, як міг найкраще, просльозився знову за своїм одинаком і поїхав додому. Я збирався до розправи і в першу чергу покликав нових свідків, які мали підтвердити те, що я від хлопця чув. Розправа здавалася дуже простою. Її призначив сам президент окружного суду, аби здавалося, що ось то, і він заодно з іншими працює. Пішов я ще раз до актів, уже до самого пана президента. На що ви нових свідків кличете? На що тут лікарів при підпалі? Хіба там хто попарився, каже до мене. Справа ясна, як сонце, і ми за 2 години будемо готові. Для мене теж справа ясна, мов сонце, та я мушу хлопця вирятувати. Що? Ви про звільнення думаєте? З цілою певністю, тому я і нових свідків, і двох лікарів покликав. Він же признався, і на гарячому його піймали. Помимо цього, він буде вільний. Старий буркнув мені щось знехотя. Для самого приміру настрашуючого він мусить бути засуджений. Цікава річ, хто тут настрашиться цим засудом, як бідний хлопець найменше на 3 роки піде між злодіїв сидіти. Хіба ви забули про 4 теорії права кримінального? Вони, по-моєму, кажу, якраз добрі на те, що було з чого гарні питання ставити на іспитах правничих. Ед, говорите, заложуся, пане президенте, що хлопця пустять. Тут жодна теорія ні при чому. Я маю іншу теорію, а заразом і практику, на умі, що чоловік не може бути покараний за те, що він робить несвідомо в сні, ну, візьмім, у сомнамбулізмі. Що? Я говорю ясно, і ви мали б інший погляд на справу, коли б знали те, що я знаю і що суддя слідчий назвав байкою і в протоколі не записав. Побачите. Як не записав? Записав усе, що треба. До засуду, а поминув усе, що може послужити до виправдання. Так воно, пане президенте. Наші карні судді, по найбільшій часті, то собі так, січкарня.
Як січкарня? А так, що січкарня ріже все, що їй підсунутий. Вона не розбирає, чи це солома, сіно, чи що інше. А як натрапить на який твердий шматок, то вищербиться. Наші судді слідчі – то люди нефахові. Вони і юристи добрі, то є знають параграфи на пам'ять, але не знають, не розуміють того одного параграфу, що зветься людська душа. І тому виходять із цього різні колізії зі справедливістю. А відома річ, що слідчий суддя меле муку, з якої мусять опісля і прокуратура, і суд калачик спекти. Коли б у цій справі Петра Коваля суддя слідчий був дотепніший, було б, певно, до обжалування не дійшло, і не було б розправи, бо прокурор був би переконався, що такої справи не виграє і шкода починати. З цим ми й розійшлися. Я бачив, що пан президент мого погляду не поділяв. Він теж був бездушною січкарнею. Значить, що коли йому справу прокурор поклав на стіл, то треба з неї нарізати січки, значить, засудити, щоб було чим нагодувати зашкарублу, запліснявілу одну з чотирьох теорію права карного. При розправі я ставив Петрикові питання ще докладніше, ніж перший раз. Тоді я хотів довідатися про щось для себе, щоб знайти вихідну точку до оборони. Тепер мені треба було, щоб про це дізналися присяжні судді. Прийшли на чергу лікарі, і вони підтвердили моє заложення, що обжалований робив несвідомо в сомнамбулізмі. Він цілу ніч думав про церковного злодія, якого бачив, боявся його. Прийшов додому змерзлий, випив горілки, до чого не звик, з'їв гарячої страви, поліз на гарячу піч, поклав голову в таке місце, де було найгарячіше. Від того він зачадів. Його мозок снував далі ті самі думки, що за дня. Йому приснився чорний пан і казав підпалити, бо він цілу ніч про вогонь думав. Коли б його люди були не збудили, він був би пішов знову на піч спати і був би не тямив того, що зробив. Матеріал до оборони я мав готовий, треба було його впорядкувати. Присяжні одноголосно питання на вину заперечили. По розправі каже до мене президент: я бачу, що інституція оборонців є дуже потрібна. Гратулюю вам. Старий коваль повіз сина додому. Ми всі були раді.